Вчительку Люба, вітаємо зі святом.
Щоб у оці зі світлим вас днем.
Бажаємо вам на крилах літати.
Хай серце палає яскравим вогнем.
Як слів багато хочеться сказати. Цей день вам шану і честь віддати.
Бо ви, як матір, нас вчите.
За руку свій дорослий ведете. Вам вдячні за людяність, вашу підтримку.
За досвід, за мудрість, за творчий підхід.
За кожну приємну веселу хвилину. Бажаємо щастя вам та довгих літ. Хай не спішать літа на ваш поріг. Хай повсякчас здоров'я прибуває. Оце святковий день ми від душі.
Всього найкращого бажаєм.
У кожній справі хай щастить. Вік щедрий у злагоді прожить.
Бажаємо від сонця золота. Бажаю від людей добра.
Бажаємо від друзів вірності. Від рідних любові і ніжності. Хай світ дарує вам ласку на все. А ніжна усмішка осяє лице. Хай горе обходить завжди стороною.
А щастя приходить і лється рікою. Хай доля дарує літа, літа.
Серце завжди хай живе доброта. А сонечко щодня посміхається.
Пташки співають радісну пісень.
Хай мрії всі найзаповітніші збуваються.
І мирним, і спокійним буде кожен новий день.